Шановні колеги, ну ви підняли е, ДАСУ зарплати, я думаю, що вам там подякують, не подякують лише військові на фронті. А зараз ви хочете підняти зарплати ще чотирьом міністерствам: Міністерству фінансів, Міністерству юстиції, Міністерству цифрової трансформації, Міністерству економіки. Скажіть мені, будь ласка, чому ці окремі чотири міністерства набагато важливіші, ніж всі інші? Чому ви вважаєте, що там має бути зарплата більше, аніж у військового, аніж у медика, аніж у вчителя, аніж у всіх тих, хто сьогодні забезпечує існування держави? Скажіть мені, будь ласка, вас розпинають всі журналісти і вас розпинають всі люди на вулиці, розповідаючи, що народні депутати отримують зарплати по двісті, по триста тисяч гривень, що взагалі не відповідає дійсності. А зараз ви хочете проголосувати підняти зарплати міністерствам, щоб після цього вам почали ще говорити, що не лише депутати стільки отримують, а що вони ще піднімають зарплати міністерствам. В країні, в якій йде війна, в країні, в якій тут всі розповідали про те, що треба зменшувати видатки державного бюджету для того, щоб вистачало грошей на армію, вистачало грошей на оборонку, вистачало грошей на соціальний сектор. Ви не піднімаєте пенсії, ви не піднімаєте стипендії, ви піднімаєте зарплати чотирьом міністерствам. Вони розповідають, що вони дуже багато працюють. Якщо там хтось дуже багато працює і вважає, що він мало отримує, є хороший спосіб отримувати більше. Можна долучитися до лав Збройних сил України. Там за ініціативою Президента аж двісті тисяч зарплата. Ну, щонайменше він про це говорить. Тому, будь ласка, не підтримуйте підняття зарплати міністерствам. Не голосуйте за це. Дякую.
Позиція комітету.
Конкретно по п'ятдесят четвертій поправці. Вона була частково врахована без регламентних міністерств. А по вісімдесят другій та дев'яносто другій, так, дійсно, тут є регламентні міністерства: Мінекономіки, Мінфін, Мін'юст та Мінцифра. Після консультацій комітет врахував дані поправки, тому прошу їх також врахувати.
Переходимо до прийняття рішення. Ставлю на голосування пропозицію народного депутата Разумкова підтвердити рішення комітету щодо врахування частково врахованої правки п'ятдесят четвертої народного депутата Клочка. Комітетом вона врахована частково. Я ставлю на підтвердження саме таке рішення комітету. Редак... Врахована в тій редакції, в якій врахував комітет. Прошу голосувати.
За сто дев'яносто шість. Рішення не прийнято, правка не врахована. вісімдесят друга правка народного депутата Клочка. Комітетом врахована повністю. Прошу, ставлю на голосування пропозицію Дмитра Разумкова підтвердити таке рішення комітету. Прошу голосувати. За двісті чотири. Рішення не прийнято, правка не врахована. І дев'яносто друга правка авторства народного депутата Клочка. Комітетом вона врахована. Ставлю пропозицію на голосування, пропозицію народного депутата Разумкова врахувати, підтвердити це рішення комітету. Вона повністю врахована. За двісті п'ять. Рішення не прийнято, правка не врахована.